А чому для одних людей подія стає травмою, а для інших ні?
Є так звані три реакції на стрес. Перша реакція – це агресія або бий.
Угу.
Наприклад, коли людина потрапила в якусь там неприємну сутичку, її зустріли хулігани чи ще щось. І вона починає бігти на них з кулаками, б'є їх там одного, другого вдарила, побачила, що всі інші е- втекли. Ну, для неї це стало окелі, нормою. Потім вона ще прийшла, розповіла своїм там знайомим, друзям чи близьким.
Угу.
Друга е- реакція – це біжи. Людина навчила, навчилась з дитинства, що чуть-що потрібно бігти. Все буде залежати від того, що вона там собі в голові е, говорить в той момент, коли біжить. Якщо каже, що все нормально, молодець, це одне. Якщо каже, от, там, ну, і себе ще фантазує, як би це могло, да, то вона вже якби пугається, лякається оцього цього.
Угу.
Третє – це завмри, да, це такий ступор, цепеніння, і там уже дивиться, що до чого і так далі. Коли людина опиняється в так званій оцієї небезпечній для життя ситуації, да, якщо людина зможе про це розказати до моменту, коли вона ляже спати, то як такової травми можна уникнути, психологічної травми. Тому що що відбулося? Людина це пережила, цей досвід, і поки вона ще не лягла спати, не пішли оці процеси відновлення і не почалося цей досвід витіснятись глибоко в підсвідомість, в психіку, да? Людина просто взяла вам і розповіла про це. Якщо вона від початку до кінця от всі ці події як пересказала, начебто як якийсь фільм,
Угу.
то вона вже все те, що там з нею відбулося внутрі, вона через цю розповідь вона залишила це в зовнішньому світі. Тобто іще немає часу розігратись цій травмі і панувати вже внутрі в психіці.
Угу.
Її витягнули начебто.